Доброго здоров'я! Це чергова частина і значить, це стосується кожного. Вашій увазі найважливіші надзвичайні події області за минулий тиждень. Не перемикайтесь. Палаюча маршрутка. У Сумах під час рейсу загорівся і за хвилини повністю вигорів мікроавтобус «Рута». Смерть на відеореєстраторі. За тиждень відеореєстратори області зафіксували 3 ДТП. Порізав за телефон. У Білопіллі колишній міліціонер самотужки затримав психічно хворого крадія. У Сумах повністю вигоріла маршрутка. Усі пасажири разом з водієм вчасно встигли вийти з авто, але постраждали поряд припарковані два автомобілі. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замикання. Приблизно о 15-й годині біля обласної лікарні загорілась маршрутка номер 23, а потім вогонь охопив дві машини, які стояли поряд на парковці. Після чого пожежники загасили палаючі автомобілі. За словами водія маршрутки, горіти почало під панеллю приборів.
Заглохла машина і зразу загорілася. Зразу задиміла, пасажири встигли вийти. Я тільки вибіг, щоб акумулятор відсоєдинити. От. Тоді зразу думаю, зараз акумулятор відсоєдиню, бігом же ж до огнетушителя. І, коротше, в салон я вже не встиг зайти.
Водій 23-ї маршрутки, яка належить Суми Пастрансу, говорить, зранку, як завжди, пройшов медичний та техогляд і жодної поломки виявлено не було. Водій «Форду», автомобіль якого стояв поруч і вигорів наполовину, каже, привіз дружину в лікарню і почув вибухи. Вибіг на вулицю, але було пізно.
Смотрю, маршрутка уже пылает вовсю, и машина моя. Как раз подъехали эти пожарники вовремя, ну как вовремя, <laughs> уже не вовремя затушили. Какое тут восстановление? Ну, восстановление то частично, но это головная боль, одним словом.
Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки, але найголовніше питання – хто відшкодує збитки власникам згорілих машин? Більше пів кілограма наркотиків за півроку вилучили з передачок засудженим виправних закладів Сумщини. Знаходять їх переважно в продуктах харчування та побутовій хімії. Крім того, нерідко трапляються ножі, гроші та телефони. Подробиці далі. Для нас це звичайна цибуля, перець, губка для миття посуду та роликовий дезодорант. А для декого завдяки винахідливості усе це перетворюється на гарну схованку для амфетаміну, опію, макової соломки та канабісу.
Такі знахідки у сумському слідчому ізоляторі не рідкість, говорить Олександр Дубовик. Але за допомогою ось такої процедури він вилучає усі заборонені речі, які знаходяться у передачах для ув'язнених.
Домашние мы ничего не принимаем. Сейчас в летний период мы принимаем майонез, кетчуп, ну, как сказать, скоропортящийся продукт.
Вилучати заборонене доводиться нерідко, а тим більше фантазія для схованок не має меж. Окрім наркотиків, знаходять ножі, гроші, мобільні телефони.
Продуктах харчування, у консервах, значить, заводського виготовлення, у мівіні. Більше всього доставляють у салі, у цибулі.
Насправді ж більшості арештантам не вистачає зовсім іншого. Родич одного із засуджених вкотре приносить те, про що його просили.
Ну, в основном просят принести сигареты, это самое первое, потом чай и плюс там сало, мивину, в принципе, вот такое, зажигалку. Сейчас у нас лето, так что есть и огурцы, есть и цибуля, и чеснок. А здесь сигареты, конфеты.
І самі засуджені зізнаються, більше всього не вистачає овочів та фруктів, а заборонене передавати немає сенсу, його все одно знайдуть.
Сало, фрукти, пирожки, там, сигарети. Предмети запрещені передають. Ну, ми не заказуємо, тому що вони нам не нужні.
Загалом уже за перше півріччя цього року працівники виправних закладів перекрили постачання до них більше пів кілограма наркотичних речовин. Подібні дії зашкодили не лише засудженим, а й знайомим та родичам, яких притягнуто до кримінальної та адміністративної відповідальності. Дві ДТП у різних містах Сумщини зафіксували відеореєстратори. У Охтирці незареєстрований мопед «Сузукі», яким керував 16-річний хлопець, на великій швидкості в'їхав у автомобіль «Джилі». Внаслідок підліток госпіталізований до неврологічного відділення, а 39-річний пасажир до ортопедичного відділення Охтирської ЦРЛ. А на сьомому кілометрі дороги Путивль-Нова Слобода водій «Газелі» збив мопед «Альфа», який несподівано виїхав на дорогу з поля прямо перед мікроавтобусом. Після чого «Газель» виїхав у кювет та перекинувся. Водій мопеду з тілесними ушкодженнями доставлений до лікарні, а 57-річний пасажир від отриманих травм помер на місці. У Тростянці в результаті ДТП двоє людей померли, двоє травмовані. 27-річний водій автомобіля «Опель Аскона» на шляху до залізничного переїзду збив пішохода. Даїшники говорять, водій перевищив швидкість, внаслідок чого не справився з керуванням. Після наїзду на пішохода «Опель» ще й врізався в дерево. Пасажир авто, 26-річний мешканець Тростянця, від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці пригоди. Інший пасажир та водій з тілесними ушкодженнями госпіталізовані до лікарні. Пізніше від отриманих травм у реанімаційному відділенні помер пішохід. Причини і обставини пригоди з'ясовуються.
У Сумах на вулиці Прокоф'єва на смерть збили пішохода. За попередніми даними, 21-річний водій на вісімці їхав у напрямку заправки. У цей час двоє молодих людей переходили дорогу в забороненому місці, не на пішохідному переході. На середині дороги один з них зупинився, а інший продовжив йти і потрапив під колеса автівки. Внаслідок 35-річний пішохід від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці події.
Водія транспортного засобу було доставлено до лікарні для встановлення ступеня алкогольного сп'яніння. У пішохода, який загинув на місці пригоди, було взято кров також на встановлення стану сп'яніння. Наразі встановлюються обставини та причини скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
У Сумах на вулиці Прокоф'єва водій автомобіля «Богдан» збив 40-річну жінку на пішохідному переході. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження і госпіталізована до обласної клінічної лікарні. У Сумах на Курському проспекті зіткнулась 99-ка, якою керував 21-річний хлопець, та Део Нубіра, який їхав з вулиці Ремісничої. ДТП призвело до численних травм пасажирів ВАЗу, а саме 19-річної дівчини та дворічного хлопчика. Потерпілі доставлені каретою швидкої допомоги до лікарні. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
С Курского моста спускалась Део. Проехал, ну, метров 15, резко начала переезжать на встречную полосу. И произошло столкновение.
Вез маму из больницы после операции. И возле Укросметалла, ну, на повороте разворачивался. Ехал на свой зеленый свет.
У Сумах практично одночасно в радіусі 50 метрів сталося два ДТП. На площі Незалежності Рено Мастер, здаючи назад, в'їхав у легковик Мазду. А біля центрального ринку вантажівка КрАЗ врізалась у задні ліві двері «Копійки». Внаслідок пом'яті двері та вибите скло. У обох аваріях ніхто не постраждав. Обставини ДТП встановлюються. На Сумщині знову обікрали церкву. Цього разу в Конотопі злодій викрав близько 100 гривень зі скриньки пожертв воїнам АТО. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Крадія перевіряють на причетність до інших злочинів. До чергової частини Конотопського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від настоятеля собору Різдва Пресвятої Богородиці про крадіжку грошей з церкви. Під час слідчих дій правоохоронці з'ясували, ввечері невідомий чоловік підійшов до скриньки із благодійними грошима для воїнів АТО, відкрутив гвинтики і викрав із неї частину зібраних коштів.
Він раніше засуджений був Веде не зовсім нормальний образ життя, місцевий мешканець. Крадіжки з церков, як Московського, так і Київського патріархату, знаходяться на особливому контролі начальника управління МВС України Сумської області.
Крадієм виявився 45-річний місцевий житель. Нещодавно він викрав з супермаркету пляшку дорогого алкогольного напою.
Украл в скриньке в церкви этот, вытянул деньги, блядь.
А сколько там было денег?
70 гривен. Ну, думаю, это где-то так.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Крадіжка» та розпочати досудове розслідування. Зловмисника перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів. Колишній міліціонер затримав озброєного крадія мобільних телефонів. Ним виявився 24-річний психічно хворий хлопець. Заради телефону він порізав ножем обличчя та спину дівчині, але далеко втекти не встиг. Потерпілій надали першу медичну допомогу та відпустили додому. Григорій Шульга почув крики на допомогу та негайно вибіг на вулицю. Зрозумів, що хлопець силою забрав телефон у дівчини. Почав діяти.
Я притворився, що я намагаюся обриваю вишні, вікно вище крикнув, кажу: "Таня, кинь мені відро, я буду вишню обривати". Він дивиться, що я небезпеки для нього ніякої не несу, далі стоїть. В цей час я так сказати, застосував прийом рукопашного бою, його затримав.
Зловмисник – місцевий психічно хворий хлопець. Він погрожував, а потім порізав ножем обличчя та спину дівчини, аби вкрасти у неї телефон. Отримані ушкодження виявились несерйозними.
Потерпілій після випадку була надана перша медична допомога. Тілесні ушкодження, які вона отримала, кваліфікуються як легкі. Після надання медичної допомоги вона була відпущена додому.
Крадій телефонів доставлений у лікарню закритого типу. Проти нього розпочате кримінальне провадження за статтею «Розбій». А колишнього міліціонера за проявлений героїзм нагородили почесною грамотою. Чергова частина не припиняє свою роботу. Бережіть себе та надсилайте нам відео надзвичайних ситуацій на адресу, яку зараз бачите на екрані. Не будьте байдужими і не кажіть, що це вас не стосується. До зустрічі!